Всім доброго ранку!
Це ще не все.
Ось так виглядає наше авто, яке нас буде зараз відвозити.
Таксист, наш таксист.
Да.
Так виглядає таксист, який проснувся в
Так.
Таксист Гриша.
шостій ранку.
Ладно, я жартую. Зараз ми будемо просто ось так їхати, і ось тут має поміститися троє дорослих людей.
Василий таксист.
Наша домівка в Домінікані, наші друзяки, які їдуть в інший край острова, але нічого.
Таке буває.
Ми разом. Всі виїжджаємо. Вся банда останній раз в зборі, але це не надовго, це не останній, да, на сьогодні останній.
Не останній. <laughs> На счетчик.
А тут тут е, дружня сім'я ззаді.
Куди їхати? Головне питання.
Вообще нога закроется.
Да. Ось так, зустрічаючи схід сонця, ми їдемо на автостанцію, де автобус буде нас вести до Санто-Домінго, столиці Домінікани. А звідти, вже пересівши на інший автобус і на інший рейс, ми відправимося в ту частину острова, куди плануємо потрапити, а саме в Пунта-Кана, в Бавару. Дістаємо наші речі, приїхали вже на автостанцію, і ось такі автобуси-красунчики нас чекають, якими ми будемо їхати сьогодні через всю Домінікану. Сподіваюсь, там працює кондиціонер. Are you ready, amigos? <laughs> Відстань з Пуерто-Плати до Пунта-Кани приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. І спочатку ми планували орендувати таксі, але потім знайшли ці автобуси, і вони виявились достатньо крутими. Коли я говорила про кондиціонер в автобусі, я не зовсім це мала на увазі. Довелося одягати все, що було з собою. Навіть довелося діставати плед. До речі, кондиціонери дійсно працювали на славу, але потрібно бути досить обережним зі своїми бажаннями. Ось так виглядає метро в Санто-Домінго. Маленький компактний поїзд, схожий на той, що ми їздили у Монреалі. Це наші ребята. Тут ми пересіли вже в двохповерховий автобус, який везе нас до Пунта-Кани. І у вікно ви бачите Карибське море, і воно дійсно такого кольору. Хочу розповісти вам трішки за ціну. Коли ми планували орендувати таксі, воно вартувало в районі двісті п'ятдесят триста доларів за е, нас всіх чотирьох. І ми могли спокійно доїхати ним, в принципі, так само, як і на автобусі, за сім-вісім годин.
Але вартість автобуса обійшлася нам лише вісімдесят доларів з чотирьох людей, що значно дешевше і, в принципі, по комфорту ти не відчуваєш ніяких проблем. Автобус їде без зупину, з хорошими кондиціонерами, і тут навіть продають різні снеки на борту. На цих кадрах ми вже знаходимось в Пунта-Кані, і по вигляду і кількості готелів можна зрозуміти, який масштаб цього курорту.
Друзі, приїхали в Баваро, зараз йдемо до наших апартаментів, і тут просто круто. Hola! Gracias! Багато магазинчиків, багато готелів, різні казино і прямо біля наших апартаментів. Насправді набагато веселіше, ніж у нас було в Пуерто-Платі. Зараз п'ята вечора, але сонце смалить просто. Ідемо і засмагаємо. Куди ти можеш занести двадцять доларів? Правильно, в казино. Але не більше. Більше з собою в казино ніхто не носить.
І тут нас зустрічає перший пункт охорони, який дозволяє нам потрапити на територію наших апартаментів.
Друзі, зараз ідемо Пунта-Кана, район Баваро, один з кращих в Домінікані. Навколо мене красиві, круті віли в іспанському стилі. І поруч купа сміття просто на газоні. Ось в цьому вся Домінікана, ось в цьому вся її розкіш. Про це треба пам'ятати, що тут дуже багато сміття, і чим далі від туристичних місць, тим більше ця краса в лапках розповсюджена. Гори сміття можна зустріти, тому до цього треба бути морально налаштованим і не е, психувати занадто сильно від цього. Ось які шикарні віли, готелі, сміття, машини. Моя валіза коралового кольору, сумочка їй під колір, під тон. <laughs> Ось так, друзі, переїжджаємо. Добре, що тільки одна валіза в мене і одна в чоловіка. Так набагато спокійніше. Підходимо до нашого комплексу. Тут такі міні-комплекси побудовані. На них є номерочки. А, і в нас номерочок джі сорок чотири. Відповідно, комплекс під нього. Будемо зараз оглядати наш комплекс. Круто. Домінікана, Пунта Кана, район Баваро. До пляжу не так далеко, але треба все ж таки пройтись.
Біля воріт нас зустрічає охоронець, який записує наші дані, перевіряє, чи дійсно ми бронюємо тут апартаменти, що дуже добре, тому що, ну, бронюєш ти на Airbnb, але ж все-таки класно, коли є додаткова перевірка, незалежно від того, що а, дійдемо ми до дверей своїх апартаментів чи ні. Ось такий великий дворик, тут багато місць для паркування, такі будиночки. Йдемо далі.
Підходимо до нашого під'їзду. Такі будиночки прикольні.
Друзі, щойно, лише з порогу, не відходячи від каси, відразу знімаю для вас огляд наших нових апартаментів, які ми орендували в Бавару, Пунта Кана, в Домінікані на один місяць на сайті Airbnb. І відразу розпочинаємо з дверей, тому що хтось стукає до нас. А хто тут? Доброго дня, проходьте в свою нову оселю. І ми відразу потрапляємо на кухню. Мініатюрна, крута кухня, але нас двоє, для нас цього абсолютно достатньо. Зверніть увагу, нова духова піч, газова плита, є мікрохвильова піч, є тостер, є кавоварка, є навіть класний великий холодильник, поки що пустий, але це лише тимчасово. Є абсолютно всі необхідні прибори, миючі засоби та весь необхідний посуд для будь-якої господині, за що я обожнюю Airbnb. Тому що квартири ось так здаються. І ось така вітальня. Дуже багато зелені, що у мене викликає подив, тому що я не буду це все поливати. Сподіваюся, за цим хтось буде <laughs> спостерігати без мене. Ідемо відразу до віконечка. І ось такий неймовірний вигляд на якісь хащі, пальми, парковку і внизу просто зелену зону. А, не найкращий вигляд. Минула віла в нас була з виглядом на океан, але океан там. <laughs> Скоро ми до нього підемо. Повертаємось назад, переміщаємось в наш такий робочий коридорчик, де є пральна машина, що дуже круто для Домінікани, тому що не в кожній квартирі вона тут є. І крута маленька мініатюрна ванна, така, щоб було в ній все необхідне. Місце для мене, де я буду зберігати всі свої речі. Клас, навіть є йод. І, до речі, на російській мові. Ви бачили це? Город Іваново. Дякую, хтось з Росії залишив нам йод. До речі, йод ми з собою з України так і не взяли. А переміщаємось в нашу величезну класну спальню, де є ось така зона для відпочинку, два великих вікна і також є робочий стіл. А, в вітальні в нас був вентилятор, тут є кондиціонер, все добре, великі вікна дозволяють дуже добре провітрювати помешкання, на дворі вітерець приємний. Ось такий тут вигляд на парковку. Так, і переміщаємось у наш гардероб. Є тут зайві подушки, необхідні ковдри, місце для одягу, обожнюю такі, е, такі вішалки, це дуже зручно. Праска, фен, речі, шухлядки, сушилка, вентилятор переносний і навіть є ось така маленька портативна драбинка.
Ось так все дуже звично, просто, але компактно і головне, що тут все по-домашньому. І найголовніше, вартість цих апартаментів на один місяць обійшлася нам в сімсот п'ятдесят доларів США. Ось так виглядає наш внутрішній дворик, величезний басейн, зона для релаксу, багато красивих дерев, багато місця, де можна відпочивати. Я тут тренеру-, тренуюся вранці на цьому місці. Тут можна виконувати йогу. Ось там далі під деревом дуже неймовірний газончик. І там далі ще парковка, де можна спокійно виконувати йогу. Загалом дуже комфортно, дуже зручно, атмосферно. Це ось мої речі, щойно потренувалася. І щойно був тропічний дощик. Як налетіла хмарка, такий ливень пустився, але він був буквально п'ять хвилин. Тому я вже встигла поплавати в басейні, встигла якраз потренуватися, записати зарядку. Ось так. Комфортне місце для комфортного проживання. І ось така у нас велика парковка. А ще ось такі будиночки, в яких можна залишати сміття. Це дуже зручно, бо з кожного боку, щоб ти виходив з свого комплексу, є свій будиночок, і тобі не потрібно йти на вулицю, виносити до центрального виходу сміття. Ось тут під деревом ми з Михайликом часто робимо йогу. А це наша машина, яку ми придбали тут, і ми їдемо зараз кататись. Міша <laughs> захоплений цим.
Рассказывай. Сейчас.
Давай мені розповідай, як твій настрій сьогодні?
Замечательно.
Що будемо робити з тобою?
Пройдем несколько километров.
А потім що?
Вернемся.
<laughs> Дуже цікава мандрівка, тебе на- <laughs> налаштовуємось.
Фруктов по дороге найдем.
Так, купимо якихось фруктів, а можливо щось знайдемо, яке те, що росте на деревах. Достатньо велика територія для паркування машин і взагалі між будинками ці красиві червоні дерева, басейн. Дуже гарно, комфортно. Рекомендуємо такі комплекси. Підходимо до одного з найкращих пляжів, найкращих пляжів Домінікани. І просто подивіться на цей жесть, цяк. Інших слів немає. Настроєні хаотичні готелі, які перекривають берегову лінію. Ми йшли три кілометри майже сюди. Щоб подивитися на найкрасивіший пляж.
Знаєте, ми сьогодні вперше прийшли на цей пляж, і мені кажеться, ми сюди більше не прийдемо. Ну, те, що водорослі, да, звичайно, це дуже важливо, так як е, зараз не сезон, і водорослів дуже багато. Але насправді тут і пляжу як такого нема, все забудовано цими домиками, просто магазинчиками. Сісти нема де, ніхто тут нічого не прибирає, ці водорослі не прибирають майже. Запах відповідний. А так взагалі красиво, якщо дивитися тільки на пальми і на небо. Е, дивіться, яка неймовірна водичка, просто жах. Просто не сезон, купа водорослів. Романтика. Чому не варто приїжджати в Домінікану влітку? Тому що сезон водорослів і їх тут просто неймовірно багато. Після того, як вони відцвіту-, відцвітають в океані, їх тут прибирають трактори, тому що тут просто метрові шари.
Друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, бо тут буде дуже багато всього цікавого. І до нових зустрічей!